Привіт, мене звати Річард, та в цьому відео я тобі хочу показати свою стратегію, на якій я заробляю гроші кожного дня. Тому підписуйся на мій канал, став обов'язково лайк, і зараз буду тобі показувати, щоб ти для себе розумів, ось кожна, кожна ось така стрілочка – це твої гроші. Мінімум, якщо ти заходиш на 100 баксів, це 92 долари прибутку. Можеш подивитися на мої закриті угоди. Це мій реальний рахунок, ось один рахунок, ось мій реальний, можу оновити сторіночку. Тому ось якось так, тому поїхали. І так, стратегія називається індикатор 5 секунд. Зараз тобі максимально детально все буду показувати та покажу, як я заробляю, та все тобі поясню. І так, спочатку спускайся прямо зараз в коментарі під це відео та заходь в мій Telegram-канал. Звісно, не просто так, для того, щоб подивитися дуже важливу інформацію з приводу нашої безкоштовної стратегії. Всі свої стратегії я показую безкоштовно. Ось воно в одному відео заробив 30 тисяч гривень. Ось саме тут, до речі, також спалив, показав, скільки в мене грошей на крипті. Якщо цікаво, переходь, дивись, скільки зараз заробляє трейдер в Україні. Також тисни на закріплене повідомлення. Тут ти бачиш мою безкоштовну стратегію в цьому відео. Тут я розказав про нашу стратегію з сайтом, який видає сигнали. Друге закріплене повідомлення – це наша стратегія з сайтом, який дає сигнали, але прописано у текстовому форматі. Обов'язково дивись для того, щоб почати заробляти. І так, тепер переходимо вже до торгівлі. Поїхали. Коли ви, звісно, зайдете на цього брокера, у вас воно буде ось так незрозуміло, некрасиво, коряво, якось ось отак. А не так, як у мене, так скажемо. Ви відразу там декількома кліками зараз все виправимо. Тип графіку змінюємо на свічки. Звісно, ви можете там поставити якось інше, але ж це дуже не дуже, скажімо так, тому моя вам порада обрати саме свічки. Далі тиснемо індикатор та додаємо саме один індикатор. Це наш фрактал. Звісно, ви можете собі там RSI, стохастик додати, щоб дивитися на тренд, але ж воно рівним счетом нічого вам не дасть. Тому просто додаємо фрактал, щоб не збиватися. Далі тепер погнали заробляти. Ну а тепер поїхали заробляти гроші. Щоб ти для себе розумів, кожен ось такий індикатор – це сигнал, куди наш піде графік протягом 5 секунд. Саме заходимо тільки на 5 секунд на валютних парах OTC. Дивись, стрілочка вгору, чекаємо наступну свічку та на 5 секунд заходимо вгору. Стрілочка вниз, наступна свічка і заходимо вниз. Все максимально просто, тому давай зараз буду показувати тобі все на прикладі. Бачимо, що в нас була стрілочка ось до гори, заходжу відразу в нас до гори і дивимось на відпрацювання цього сигналу. Ну просто ідеально. Легкі 92 долари тільки що за 5 секунд відео, до речі, в мене йде лише 2,5 хвилини, і ви самі бачите, як я вже заробив. Бачимо фрактал донизу, відчиняємо наш фрактал донизу на перші 5 секунд, і тепер дивимося на ще одне ідеальне відпрацювання цієї угоди. Ще плюс 92 долари, друзі, гроші заробляються ну дуже швидко. Ви самі, в принципі, це бачите. Перший наш індикатор давайте розберемо. Ось отак, бам. Перший наш індикатор зараз. Перший наш індикатор сказав нам стрілочку догори. Ось в нас наступна свічка, цієї ще не було, ось у нас наступна свічка, яка закрилася в нас в гарний плюсик на 5 секунд. Далі з'явився ще один індикатор, ось була в наша стрілочка, яка нам показала, що графік буде йти донизу. Тому дивитись, 15 тисяч доларів в мене зараз на балансі.
І ось наші дві закриті угоди. В принципі, все максимально просто. Також і тут, тут, тут кожен наш фрактал, ну, звісно, не кожен, там з 10 фракталів, мабуть, ну, 7, 7, 8 точно заходить в плюс. Бувають, звісно, мінуса, але ж більшість, як ви можете бачити, угод в плюс. Як бачимо, фрактал відразу догори, заходимо також на 5 секунд і дивимось. Ось таке також, друзі, буває. Я навіть, ну, нічого казати тут не буду. В такій ситуації ми з вами помножимо суму на x2. Таке теж буває, але ж ми відразу просто перекриваємось іншим фракталом. Ось у нас інший фрактал, помножимо суму по money менеджменту на x2 і відбиваємо минулий збиток і виходимо в прибуток на 100 баксів. Все максимально просто. Ось і приклад, коли один фрактал не зайшов, ми просто помножимо суму на x2 та перекриваємося ось таким гарним плюсиком. Все максимально просто, тому якщо одна угода не заходить, просто перекриваємось. Тому ось так по money менеджменту ми гарно відбили наш мінус та вийшло гарний плюс. Давайте йдемо далі, подивимося, що в нас на інших валютних парах. Поки немає сигналів, хочу зробити. Ось, бачимо, що в нас відкривається наш індикатор на пониження наш фрактал, та заходимо відразу на 5 секунд, заробляємо ще плюс 92 долари, друзі. Ну ось саме в такий прибуток я вийшов, тому що я вам можу сказати, відео в нас йде лише 5 хвилин, але ж за ці 5 хвилин я заробив більше, ну, 400 баксів я заробив за ці 5 хвилин, тому якось так я працюю, якось так я і заробляю, на ваших очах все показую. В мене більше, ну, 140, це буде 141 відео з приводу ось цих всіх стратегій. Просто тисни на любе відео, і ти будеш дивитися, як заробляти гроші в інтернеті. Показую все максимально прозоро, так все максимально чесно, тому обов'язково переходьте дивись. Також зараз ще вам ще покажу. Зараз дуже багато контенту у мене також в Telegram-каналі, дуже багато корисного контенту, тому обов'язково, обов'язково переходь для того, щоб, ну, бути в контексті. Тому обов'язково переходь. І дивимося, що в нас відкривається фрактал догори, відкриваємо угоду на 5 секунд та дивимося на ідеальне відпрацювання цієї угоди. Заробляю ще плюс 92 долари та, в принципі, сміливо можу йти відпочивати. Заробив 500 баксів тільки що за скільки? За 5 хвилин нашого відео, ну, тому можна і піти відпочивати. Тому всім велике дякую за перегляд. Зараз на півп'ятої, хтось спить, хтось заробляє, так було завжди. Ну, сплячим дістаються тільки сни, поки хтось спить, я вже заробив 500 баксів. Тому якось так. Звісно, коли у вас немає грошей, щоб перейти до реальної торгівлі, просто проходьте на деморахунок та також само тренуйтеся, і все, і все у вас вийде. Бачимо фрактал донизу. Ну, звісно, я зайшов на минулий фрактал, але ще навіть тут воно, впевнено, заходить навіть там на деморахунку, просто наугад можна наклацати. Ладно, бавитися також не буду, тому, друзі, всім велике дякую за перегляд, переходимо на реальний рахунок та готуємось до завтрашньої торгівлі. Всім пока.